На Сумщині СБУ блокувала організовану злочинну групу, яка видурювала кошти в українців, в тому числі родин захисників.
За даними слідства, до організованої злочинної групи входило троє жителів регіону з кримінальним минулим, які організували схему з видурювання коштів у громадян України через залучення в'язнів з тимчасово окупованих територій на Луганщині. Ув'язнені, з якими фігуранти мали контакт через свої кримінальні зв'язки, масово телефонували українцям з використанням можливостей IP-телефонії та під вигаданими приводами шахрайським шляхом видурювали кошти, які потерпілі для термінового вирішення фейкового проблемного питання перераховували учасникам злочинної групи. На даний час задокументовано, що з листопада 2023 року по березень цього року учасники групи ошукали трьох потерпілих з Чернігівської, Харківської та Сумської областей, у тому числі родичів військовослужбовців Збройних сил України. Під час санкціонованих обшуків у помешканнях та автомобілях зловмисників правоохоронці вилучили банківські карти, мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Наразі усім трьом учасникам організованої злочинної групи вже повідомлено про підозру за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство, вчинене організованою групою. Вони перебувають під вартою.